Думаю я, Іване, як до нашої громади інвестиції залучити. Хочеться ж, щоб громада розвивалась і щоб молодь не виїжджала. Кажуть, для цього потрібно комплексний план розробити.
Потрібно, Ганно Семенівно. Розробимо такий план і зможемо дозвільні процедури спростити, лад із землею навести та надходження до бюджету збільшити.
Так то воно так. Але як нам той план розробити?
Я вже дізнавався. Спочатку треба прийняти про це рішення і створити робочу групу. Вона проведе стратегічну сесію та розробить проєкт завдання. А ми схвалимо його і на сайті опублікуємо. А далі оберемо на тендері розробника.
А що потім?
Разом з розробником все сплануємо. У нього архітектор та землевпорядник уже є, які нам допоможуть. Далі ми цей план оприлюднимо та з громадськістю обговоримо. Потім із сусідами узгодимо та в області на містобудівній раді представимо.
Це ж, Іване, певно, купа паперів. Вантажівку винаймати доведеться, щоб нараду завести.
Зовсім ні. Зараз усе в електронному вигляді роблять та електронними підписами підтверджують. Далі на експертизу та одразу на сесію. Коли депутати затвердять, оприлюднимо й можна до кадастрів вносити. І все, що ми спланували, стане для всіх обов'язковим до виконання. Всі деталі та процедури описані в посібниках.
Ну, тоді починаємо.
О, ще одна добра новина. Зараз можна завдання для розробника одразу в інтернеті зробити. Форма дуже зручна та підказки є. Заповнюєш як анкету і готово. Так що, Ганно Семенівно, впораємось, і буде громада наша процвітати.